Карпати приймали Зірку з Кропивницькому на рідному стадіоні у Львові. І матч був дуже важливим для Карпат, щоб розуміти, йти на відпустку, не відпускаючи основних конкурентів у боротьбі за те, щоб зберегти прописку в еліті. Гра вийшла дуже цікавою, але не на користь львівських футболістів.
За що можна полюбити футбол і українську прем'єр-лігу зокрема? Ось за такі матчі, як «Карпати – Зірка». І не скажеш, що грудень за вікном, що добігає кінця перша частина сезону, що у гравців немає мотивації, фізичних чи моральних сил. Відбір, швидкість у прийнятті рішень, чистота прийому м'яча – такі складники успіху Карпат на початку поєдинку. Наприклад, на шостій хвилині Вербний, Худоб'як і Бланко стінками розрізали оборону «Зірки», і аргентинець точно пробив по центру. За мить Худоб'як влучив у стійку, а вдалі дії господарів на перехопленнях залишала за лінією м'яча всю команду суперника.
Мы просили, чтобы открывались за спину центральным защитникам, чтобы Бланко цеплялся, опорные подбирали мячи, входили туда. Первый вообще хороший гол. И разрезали всю линию, среднюю линию, линию обороны, вошли исполнение. К сожалению, второй быстро не удалось забить.
Тренерський штаб нас попросив перші хвилини зіграти агресивно, пресингувати. І в нас це вийшло, то що, в принципі, забили, але були ще моменти, які хороші, які могли завершити з голом.
Зірка намагалася заспокоїти гру. Коротким і середнім пасом тримала м'яч під контролем, раз по раз кусаючи оборону Карпат, які грали в три центральні захисники. Гол у відповідь прийшов на 30-й хвилині, майже з нічого. Бацула, не роздумуючи з ходу, пробив з-за меж штрафного, а політ м'яча підкоригувала стійка. До перерви небезпечніше в атаці діяли Карпати. Лобай потужно і водночас легко прошив увесь центр поля. Його зупинили останньої миті. Вже у другому таймі гостро відповідала Зірка. Гол Мої боковий арбітр справедливо підняв прапорець. У Карпат два перспективні моменти мав Костевич. Спершу не дотягнувся до прострілу з флангу, згодом не зміг м'яко прийняти м'яч. Стандартам Карпат бракувало влучності, на відміну від спроб Зірки. На 70-й хвилині Перейра після кутового замкнув навіс Білонога. Капітан настільки натхненно святкував взяття воріт, що за 40 секунд прокліпав вривання Чачуа, який головою відновив рівновагу.
Обычно говорят, что первые 5 минут после взятия ворот, они самые такие опасные. Так оно, в принципе, получилось 69-я, 70-я, 74-я минута.
Як підтвердження цих слів, вирішальний м'яч Зірки. За 2 хвилини після гола Чачуа Нестеров сфолив на Білоногу. Черговий стандарт поставив нерозв'язні завдання перед Кравцем, що пустив собі за спину Кучеренка, і Підківкою, який невпевнено діяв на лінії.
Нужно видео посмотреть. Я думаю, там ошибка позиционная игрока, находящегося на дальней штанге.
Как и любая команда, мы наигрываем стандарты. Задача добираться до мяча, идти в свои точки, агрессивно играть, что сегодня и продемонстрировали. Ребята, было желание забить, победить, и они это делали. Я очень рад за них.
Мне сегодня и ребята перед игрой говорили, что я забью.
Я настраивался на эту игру, потому что я 3 недели не играл, был травмирован, хотел выйти и помочь команде добиться положительного результата.
Карпати могли розраховувати на пенальті під кінець гри, але Дердо руки в епізоді з прострілом Чачуа не вгледів. Зірка виконала усі свої плани, а це аж 7 очок у чотирьох матчах під керівництвом Монарьова. Карпати ж продовжують втрачати очки, демонструючи при цьому видовищну гру.
С одной стороны, может, оно и хорошо, что мы начали играть в другой футбол, но с другой стороны, вы знаете, я променял бы, наверное, вот этот результат с последней игры, которая у нас сегодня. Пускай бы не было игры, но мы взяли 3 очка. Для меня это было важнее.
Взимку обидва тренери розраховують на підсилення. Зірка, щоб спробувати зачепитися за першу шістку, Карпати, щоб залишити нарешті останню сходинку в турнірній таблиці.
Олександр Олексійович, ну не можу я сказати, що Карпати не грали сьогодні. І все рівно програли. От як пояснити? Це ж якесь вже львівське якесь таке прокляття якесь, ні?
Не, ну я не думаю, что проклятие. Все-таки два мяча команда забила, но три пропустила.
Так могла забити ще три.
Нет, так а пропустить еще могли пару. Сколько же нужно забивать? Пропускать нельзя. И такие подачи длинные, проигранная борьба. Защитники проигрывают борьбу. Ну, вся проблема. Именно в защитниках.